Акупунктура або голковколювання. Як воно працює на хлопський розум, щоб зрозумів кожен. Деколи не раз людина там бачить, голочки вколює, для чого воно, що воно може дати і як впливає взагалі на наш організм, простими словами. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Також я рефлексотерапевт, і це моя додаткова лікарська спеціалізація, тому я вам можу пояснити це від себе, а також з особистого досвіду, а не лише з результатів моїх пацієнтів, адже голковколюванням я вирішила і свої проблеми зі здоров'ям. Кому це відео буде подобатись, поставити лайк, бо я ділюся дуже особистим. І якщо у вас є знайомі, які думали поставити чи не поставити голочки, також поділіться з ними цим відео, адже їм стане набагато все зрозуміліше. Щодо того, як воно діє, як працює голковколювання. В західній культурі і в нас в Україні акупунктурою почали займатися в першу чергу невропатологи для лікування різних порушень, наприклад, радикуліт, неврит лицевого нерву, неврити, невралгії. І тому вони в першу чергу пояснювали дію як невролог з західним мисленням. Що, ставлячи голку, ми подразнюємо судинно-нервовий пучок і е, так діє на головний мозок чи на периферичну нервову систему і зменшуємо біль, наприклад, або а, стимулюємо, щоб нерв краще працював. Ем, саме така ідея має щось під собою, адже в точці реально є підвищений потенціал шкіри. Це нам показує і електропунктурна діагностика, наприклад, там прилад по накатанні чи по фолю. До речі, прилад по фолю, який входить в один з підвидів визначення по точках біоенергії, розроблявся дуже жорстоким методом, і розроблявся він під час Другої світової війни, коли в концлагерях, наприклад, людині видалили нирку, подивилися, що змінилося по потенціалах точок. Тобто метод є достовірний, вивчений жорстоко, але воно таки працює. І фактично а, тут використовуються точечки маленькі на пальцях фоля, а в такій класичній акупунктурі більші точки на руках, ногах, всьому тілу. Є маленькі точки на вухах, це аурикулопунктура, суджок використовує пальці рук та ніг і інші підвиди.
Але в кожній точці таке реально достовірно підтверджено, що є підвищений потенціал, тобто клубочок з нервів та судин, яких можна таким чи іншим чином подразнювати, а відповідно вони з'єднані з якоюсь частиною головного чи спинного мозку, і відповідно тим досягається бажаний вплив. В першу чергу це корисно в неврології. І саме на неврологію в нас писали рекомендації МОЗ України, де і як ставити голочки. В той же час я, наприклад, лікувала не зовсім неврологічні захворювання, а це в мене була алергія, порушення функції підшлункової. І мені методика ця також допомогла. Але а, от це, що в мене розглядалося, це було все-таки більше з точки зору східної медицини. Східна медицина розглядає людину як фізичне тіло і такі інші дрібніші тіла. Рефлексотерапія працює на фоні біополя нашого, тобто вже енергетичного тіла. Енергетичне тіло – це також рівень наших емоцій. І тому, наприклад, якщо ми якусь емоцію не випускаємо, а затаюємо в собі, проживаємо її всередині, це є погано, адже емоції зв'язані енергетично з певними центрами. Наприклад, от ми маємо злість на когось, але це не показуємо, бо ми хороші, тримаємо в собі і прокручуємо її, йдемо спати, прокручуємо п'ятдесят разів, що б я зробив, що б я сказав, а чому я так не зробив. Енергетично емоція злості зв'язана з печінкою та жовчним міхуром. І такі люди можуть мати застій жовчі, а також а, потім поступово можуть утворитися навіть камінчики а, в жовчному міхурі. Також меридіан жовчного міхура пов'язаний з головними болями, адже він проходить у нас через всю голову, а меридіан печінки пов'язаний з порушенням нервової системи, надмірної збудливості, порушення сну, особливо коли людина будеться четверта, п'ята вночі, а також з мимовільними посмикуванням м'язів, тремором та іншими захворюваннями. Але знову ж таки, тут треба робити так, як огляд пацієнта має робити лікар і так далі.
Наприклад, енергія страху. Страх потрібний вам чи ні взагалі? Ну, наприклад, ви йдете, уявіть, по темній вулиці, в селі нема пішохідної доріжки, і на вас їде машина. Перша реакція яка? Відскочити в сторону, і вона фактично рятує нам життя, машина нас не приїжджає. Корисний страх, звісно, що корисний. Енергія страху в нас пов'язана з статевими органами, з нирками, сечовим міхуром. І якщо ми маємо там порушення більше, відбуваються або якісь захворювання в жіночій сфері, або, скажімо, також можуть бути різні щільні утворення, доброякісні пухлини типу аденому, це також з дисбалансом холоду або енергії страху. Знову ж таки, на нас можуть впливати і фізичні фактори, фізичні енергії. Як, наприклад, людина довго знаходиться на холоді, і в неї починається надлишок енергії по сечовому міхуру. А це в нас може бути цистит або болі по ходу сечового, меридіану сечового міхура, а це вздовж всієї спини. І звідси, і аж донизу, і фактично до самої п'ятки і до мізинця. Тобто, бачите, все воно таки зв'язано. Знову ж таки, якщо людина з енергії холоду надлишку починає використовувати більше тепла протилежної енергії, наприклад, тепліше одіватися, цей меридіан заспокоюється, надлишок енергії розсіється по інших сусідніх меридіанах, і людина себе почуває краще. Чи замічали ви таке на собі? Також, якщо ви, наприклад, легко хворієте радикулітами, легко застуджуєтеся, взимку, коли і так велика енергія холоду, не рекомендовано їсти холодну їжу, адже ви збільшуєте ризик захворювань в подальшому. Нам також потрібна і енергія суму, печалі. Це пов'язано з меридіаном підшлункової залози, з меридіаном шлунка. Інколи, коли людина надмірно хвилюється за щось, переживає і починає свій сум заїдати. І починає виділятися в неї більше кислоти, смоктати її шлунок і заспокоїться їжею. А можна заспокоїти це зовсім іншими речами, тою ж самою рефлексотерапією, заспокоїти меридіан шлунка та в меридіан підшлункової. Але нерідко буває і таке, що захворювання, наприклад, спричинене зовнішніми факторами. Ну, ви з'їли щось і отравилися. І починається запалення підшлункової, і, відповідно, вже йдуть зміни по а, інших енергетичних структурах, опосередковані від впливу цього безпосереднього фактору. Чи прийшла якась вірусна інфекція, попала нам в носоглотку і починається запалення. Плюс вірус – це також є енергія холоду, і виникають оці е, різні симптоми. Мій вчитель суджоко, е, пан Олексій, він вчився безпосередньо в засновника Суджок Пак Дживу, і якраз по цих токах енергії дуже багато цікавого розказу. До речі, сам він в колишньому лікар-хірург і гінеколог і писав наукову роботу про лікування голковколюванням приливів у жінок. От, де приливи, а де рефлексотерапія. Його методикою також я користуюся і дуже хороші результати. А, і от, до речі, тут також враховується вік наш, адже ми переходимо певні періоди від дитинства до а, такого старшого віку, і в кожному віці є схильність до тих чи інших захворювань. А щодо своїх проблем, які я вирішувала голковколюванням. Це ще я тільки вчилася на спеціалізації народна та нетрадиційна медицина після інституту. І що було цікаво, як я розказувала вже в попередніх відео, з самого дитинства в мене були сильні проблеми з підшлунковою залозою, і в дитинстві взагалі було повне неперетравлювання жирів. Ці проблеми я довго вирішувала завдяки фітотерапії, інших методів. Фітотерапією займалася моя бабця, мені дуже допомогла. Але довгий час, вже навіть я жири могла з'їсти, в мене залишалася слабість зранку і до одинадцятої години. Приходила одинадцята година, я вже оживала і могла себе почувати нормально. І це фактично було в школі ще. Мені було важко підійматися на другий, третій поверх, я йшла і задихалася. Хоча вже підшлункова ніби була нормальна. І от під час навчання на ку-, на спеціалізації народна та нетрадиційна медицина у нас також був великий досить курс по голковколюванню. Ми зробили діагностику і виявили в мене надлишок енергії по меридіану підшлункової залози та селезінки. Ну, я зразу зрозуміла, де собака зарита, адже цим а, хворіла з дитинства. І а, недостатність енергії по а, Т Р, меридіану трьох обігрівачів.
Ну і вже знаючи постановки голок, я поставила собі гальмування цього меридіану підшлункової. Перша реакція була надзвичайно сильна, у мене навіть трусилася кінцівка, мене почало там чуть ли не морозити, мурашки побігли. Так, я такі сильні реакції бачила в людей, це коли дуже великий надлишок або велика недостача. А наступні вже сеанси проходили легше, але найцікавіше, оці ранкові слабості після лікування голками в мене перейшли. І фактично вже протягом дня я себе відчувала нормально і зранку, і е, фактично моя трудоспособність покращилася після такого лікування. Ще одним захворюванням, що я собі лікувала, це був алергічний риніт. До речі, в мене алергія досить виражена, з двадцяти дев'яти алергенів різко позитивна алергія до двадцяти семи, ну, от, на трави. А також була алергія на побутові алергени. І а, я використовувала спочатку для лікування фітотерапію, очищення організму, це зменшило симптоми, але алергія продовжувалася. Після лікування а, голковколюванням а, я можу йти, де цвітуть ковильні трави. В мене є навіть город, на якому я працюю, там обробляю трави тіполю. Єдине, якщо, наприклад, от вже косити, я пробувала, кількість алергенів занадто велика і мене може пекти задня стінка глотки, очі. А так, після курсу, в принципі, я ні капель, ні таблеток не використовую, воно тримається якось, ну, само собою. Єдине, повторний курс стараюся проходити за два місяці до планового початку цвітіння тих трав, на які в мене є алергія. І воно тримається. Ну, чим я дуже задоволена. В кого є поліноз, алергічний риніт, вазомоторний риніт, я думаю, знаю, наскільки це важко. Коли в тебе забитий ніс, ти не можеш спати вночі, ти не можеш дихати, і саме головне, ти не можеш поїхати на природу, адже будь-які трави, які цвітуть, тобі викликають неприємні відчуття. От, це в мене було класичне голковколювання. Також ми використовуємо в акупунктурі, крім звичайних голочок, прогрівання точок. Це в основному йде в старших людей, в кого є недостатня кількість енергії, в кого є надлишок холоду.
І, ну, я ставлю також дітям, хоча дітей це досить важко, вони в нас крутяться, не завжди дають голочки поставити. Дітям нерідко ми використовуємо, крім голочок, постановку зерняток або таких спеціальних шариків, щоб зменшити кількість голок на сеанс. І в дітей ми використовуємо мінімальну кількість чотири голочки на сеанс, а решта все інші методи для рефлексотерапії. По дитячих захворюваннях хороші результати при енурезі, нервовій збудливості в дітей, це, в принципі, з тим, що найчастіше до нас звертаються. А, так що, думаю, що я вам трошки пояснила по рефлексотерапії, що тут можна досягнути, а, які свої результати я пережила. А також я хочу поділитися точкою, яка вам допоможе при багатьох захворюваннях і, наприклад, при таких захворюваннях, як тонзиліти, а також на початку вірусних захворювань. Ми маємо Гі І чотири, тут сходяться точки зап'ястя в нас першого і другого пальця. І між ними ми знаходимо в ложбинці таку точечку, яка в нас при болях в горлі буде досить болюча. Мене наразі вона не болить, але якщо, наприклад, у вас починається грип, точка є досить болюча. Ви її можете масувати і, масуючи цю точку, ми будемо зменшувати біль в горлі. Я перевіряла це на собі, і вірусна інфекція переходить легше і швидше проходить інтоксикація. Тому пробуйте, діліться цим відео зі своїми знайомими. І якщо а, у вас є якісь питання про акупунктуру, голковколювання, як воно діє, при яких захворюваннях, чого чекати, пишіть в коментарях. Буду з задоволенням відповідати на запитання.